Доброго дня, діти! Запрошую вас разом вивчати числа і цифри. Розпочинаємо із цікавих запитань, на які вам потрібно дати відповідь за допомогою ваших пальчиків. Я задаю запитання, а ви показуєте відповідну кількість пальчиків. Покажіть, скільки коліс у машини. Перевіримо разом. Скільки хвостів у кота? Так. А скільки вогників у світлофора? Вірно. А скільки пальців на руці? Так. Погляньте, перед нами відкрилася лісова галявина, на яку вийшли різні звірі. Діти, скажіть, біля якої тварини знаходиться число наступне після числа два? Так, біля зайчика. Цифра три. А яке число попереднє від числа п'ять? Так, це число чотири, і воно знаходиться біля сови. Скажіть, яке число наступне після числа чотири і хто біля нього знаходиться? Вірно, це ж ведмедик, і біля нього цифра п'ять. А яке число наступне після числа один? Так, це число два, і воно знаходиться біля вовка. Рухаємося далі. Погляньте, перед нами відкрилися клітинки з числами, але серед них є пропущені. Скажіть, яке число має бути після числа один? Так, пропущено число два. А яке число має стояти між числами три і п'ять? Вірно, це число чотири. Відкрилися нові клітинки. Які числа пропущені тут? один, три та п'ять. Діти, нас чекає наступне завдання. Продовжіть речення. Не комар і не павук, а простий рогатий жук. Давайте розглянемо, скільки у жука лапок. Так, у жука шість лапок. А як же нам утворити число шість? Перед нами знаходиться п'ять яблук. Що потрібно зробити, щоб їх стало шість?
Так, до п'яти домалювати ще одне. І в нас вийде шість яблук. Щоб позначити число шість, використовують цифру шість. шість подібна до замка. Хто його не знає? Відмика його рука та, що ключик має. Пропоную вам зробити цифру шість за допомогою дротика. Погляньте, як це можна зробити. Я впевнена, у вас все чудово вийде. Розглянемо цифру шість. Цифра шість складається з двох півовалів – більшого лівого та меншого правого. Спробуємо написати її спочатку в повітрі за допомогою нашої ручки. Отже, починаємо з великого лівого півовалу, заокруглюємо вгорі та ведемо вниз, плавно переходячи у правий менший півовал, який з'єднуємо з більшим, трохи вище від його середини. Після того, як потренуєтесь писати у повітрі, спробуйте написати на аркуші паперу в клітинку. На цьому наше заняття завершено. До нових зустрічей!